На відло-, на відновленні у нас прилад бренду Volt Polska. Ось Sinus Pro дві тисячі п'ятсот W, більш рання версія його. Як можна їх відрізнити? Відрізнялися вони ось цими модулями. Тут модуль розведений на іншій транзисторній базі. Більш потужні силові транзистори в драйвері використовувалися, ніж зараз використовуються. Е, тепер предісторія приладу. В приладі були вийшли з ладу силова частина, силову частину замінили, але після відновлення силової частини прилад нам спробували ввімкнути, прилад не ввімкнувся, видав аварію. На цьому, по суті, все. Е, прилад ще намагалися включати в мережу безпосередньо, але так робити не можна, тому що прилад і так не працює. Відповідно, це може призвести до е, непередбачуваних наслідків. Якщо прилад не стартує від батареї і немає якоїсь ініціалізації, то потрібно шукати цю помилку. А просто вмикати в електричну мережу не потрібно. То, що, те, що прилад стартує від мережі, але при цьому немає заряду та інших там функцій, а тільки працює стабілізація, від цього, наприклад, краще не буде. Тому що від мережі прилад живиться. Ось, прилад живиться через ці обмотки, відповідно формуються всі напруги і все добре. А коли він не працює від батареї, це означає, що у нас не формується сигнал, відповідно нема живлення, він в аварію входить. Що ще таке сказати хотів? В цьому приладу, прилад на двадцять чотири вольти, встановлені на даний момент транзистори І Р Ф чотирнадцять нуль чотири. Транзистори на сорок вольт. Як би маловато, але та людина, яка мені прислала цей прилад, сказала, нехай це так і буде. Тобто ми це залишаємо так, як є. Транзистори впаяні охайно, все добре, тут ніяких зауважень у мене немає. Але суті я не бачу використовувати такі транзистори в такому приладі. Зазвичай в цих приладах використовуються транзистори І Р Ф тридцять два нуль п'ять або їхні якісь аналоги. Тобто з напругою роботи п'ятдесят п'ять вольт та й вище. Краще використовувати такі або більш високовольтні. Прилад у нас вибивав аварію по причині того, що він не бачив термостат, був поганий контакт. Відповідно до цього він думав, що система перегріта і спрацьовувала помилка. Все відновлено, плата перевірена, драйверна частина перевірена. Зараз буду збирати цей прилад та проведу певні тестування. Нам цікавить робота від батареї та заряд, який повинен формуватися. Потужності будуть у мене невеликі, так як я ризикувати силовою частиною не збираюся.
Я не знаю, як він себе поведе в довгосроку з такими транзисторами. Но це вже якби не моя задача. Все було узгоджено, все робиться. Для цього це відео і записується. Ну а тепер демонстрація роботи. Демонстрація роботи в нас буде в два етапи. Перший етап я продемонструю, скільки споживає від батареї дана, даний прилад, серія. Тому що кожна партія може споживати по-різному, і воно може відрізнятися на сто-двісті міліампер, це нормально. Потім, коли ми побачимо холостий хід, після цього я підключу до батареї і подивимося алгоритм заряду батареї по напрузі, як він заряджає і в які режими переходить. Запускаю спочатку від батареї. Мультиметр демонструватиме силу струму. Чуємо звукову сигналізацію, ініціалізацію прилада. Дисплей уже засвітився. Бачимо, що споживає от дев'ятсот двадцять міліампер. Батарея відображається сто відсотків, на виході двісті тридцять, як би з цим зрозуміло. Тепер давайте подамо електричну мережу. Зараз плавно почне рости струм. Запустився вентилятор. Все вимкнувся, тут такий діагностичний режим. Ми бачимо, що струм різко падає, тому що батареї малої ємності спеціально взяті. Плюс вони заряджені повністю. З цим все нормально. Ще потрібно сказати, що в цього приладу є два перемикачі зверху. Один у нас включає або виключає заряд від батареї, вторий вибирає пріоритет мережа чи сонячна панель. Тобто цей прилад орієнтовано працювати з сонячними системами, з зовнішнім якимось контролером заряду. Зазвичай це ем пі пі ті контролери. Вимикаємо. Перейшов, будь ласка, споживає тих своїх дев'ятсот двадцять міліампер, ну дев'ятсот шістнадцять. Він трохи може змінюватись в залежності від напруги на батареї. Тепер відключаємо його, під'єднуємо напряму. Зараз я під'єднаю по напрузі і подивимося алгоритм заряду по напрузі. Точність зазвичай підтримування складає нуль цілих дві десятих вольта. Бачимо напругу. Зараз я запущу від батареї. Відповідно, напруга на батареях просіла. Тепер подаємо електричну мережу.
Зараз піде заряд. Нам цього не вистачає, нам потрібно якесь буде дати навантаження, тому що він з... одразу, що у нас це переходить в буфер, можна так сказати. Так як дельта напруги, там ще, да, залежить від дельти напруги. Яка буде дельта напруги, яке буде споживання. І алгоритм від цього може трохи змінюватись. Зараз ми це скоригуємо. Так, батарея відімкнулася, ну нічого. Це не важливо поки що. Я під'єдную навантаження. Будь ласка, пішов розряд, пускай трохи розрядиться. Навантаження лампа розжарювання двісті ват. Тепер можемо подати. Зараз піде плавно на заряд. Вентилятор спрацював. От бачимо верхнє значення. Перейшов в буфер. Оце напруга, яку він буде підтримувати з певною точністю. Ну, щоб дізнатися більш детально алгоритм роботи, потрібно його хоча б добу тестувати. Тобто, які в нього є переходи, можливо, в нього є самодіагностика і так далі. В різних приладів бувають такі ще нюанси. Але це нам не важливо на даному етапі. Тобто в нього циклічний заряд, він заряджає до певного верхнього значення, потім переходить в буфер і намагається підтримувати цей буфер. Все з цим розібралися. Зараз зберу стенд, навантаження під'єднаю і прогонимо стабілізацію і роботу від батареї, ну і форму сигналу подивимося. Продовження. Тепер перевірка роботи від батареї, від мережі і форми сигналу. Вольтампер-ваттметр демонструватиме вихідні характеристики, осцилограф форму вихідного сигналу. Запускаємо від батареї. Так, показує батарею сівшу, тому що батарейки в мене слабенькі зараз. Навантаження п'ятсот ват. Форма сигналу синус. Спотворень ніяких немає. Подаємо електричну мережу.
Перейшов на електричну мережу. Вентилятор спрацював також. Перевіряємо стабілізацію. Так, що у нас? Ага, у нас вхідна просівша повністю сьогодні. Все, перейшов на роботу від батареї. Перейшов на роботу від мережі. Ну, на цьому вважаю все. Прилад працює, свої функції виконує. Все, що потрібно, я зробив.